Для родини нині день важливий. Іншу роботу відклали на потім. Стрижка овець вимагає зосередженості та уважності.
Кожної весни вівці ся стрижуть. Ну, акуратно треба, щоб її не порізати, все тіло її не порізати. Ну, після вовну збираємо, миємо, коли файна тепла вода. Ну, і просушуємо, а тоді зимою, коли вже маємо час, вже вільний від усяких польових робіт, та прясти треба.
Селяни кажуть, стрижка овець – процес відповідальний та трудомісткий. Стригти шерсть потрібно якомога ближче до шкіри. Дуже важливо при цьому тварину не поранити, а тому за справи беруться лише професіонали. Використовують для цього спеціальні ножиці. Під час стрижки не забувають і про інші гігієнічні процедури. Педикюр тваринам робити також обов'язково, кажуть селяни. Бруд та земля, яка збирається на копитах, містить мікроорганізми, які можуть стати причиною різних хвороб.
Тому що там скопичується грязь, гній, робиться воспалення там. То треба чистити.
Повний марафет одній вівці сільським перукарям вдається навести приблизно за годину. Як правило, тварини не пручаються, адже всі процедури безболісні. Стрижуть овець зазвичай після Благовіщення. Селяни кажуть, після цього свята весна вже вступає в свої повні права, відтак тварини не замерзнуть. А з одної вівці можна зрізати до двох кілограмів вовни. Це десять пар шкарпеток або одна гуня. Колись накидка з овечої шерсті була звичним одягом для жителів гірських сіл. Гуня зігріє навіть у лютий мороз. Нині її одягають хіба що на різдвяні свята.
Це є гуня, це в давні часи діди, прадіди носили взимку від морозу, тепло є.
Якщо гуню туристи купують як сувенір, шкарпетки, кофти та безрукавки з овечої шерсті носять залюбки. Кажуть, натуральній вовні синтетичних аналогів просто немає.
Це так розпочинається процес такий прядіння. Ну, наприклад, попрядемо вовну, змотуємо в мотки, із, ізов'ємо у клубочки і розчинаємо плести, в'язати. Носки, светри.
Селяни кажуть, доглядати за вівцями зовсім не важко. Головне – свою справу любити. Інша річ, якби була хоч якась допомога від держави, тримати тварин було б не так затратно.
Прошлого року казали, що буде дотація, та й ми здали документи. Ну, та не, не було, не вийшла дотація, щось, не знаю що. Ну, наскільки це клопітка така робота, що і треба з, з тим робити, і мучитися, і все, ну, і бо благо би було, ну, бо щось не було. Якщо та де треба, якщо б була піддержка якась там, може розширювати, має, роз... збільшувати стадо, ну, та щось би, може, май було.
Збільшувати стадо родина поки не збирається. Кажуть, раді тому, що мають. Смачна бринза завжди на столі, люті морози також не страшні. Головне для них – зберегти прадавнє ремесло.